Вітаю! У мене на каналі є рецепт фальшивого медівника із гарбуза. Якщо комусь здається, що це довго розварювати гарбуз пюре, то саме цей рецепт якраз буде для вас. Отже, беремо гарбуз, тремо його на грубій терці, відміряємо півтора склянки гарбуза, додаємо одну склянку цукру, три столових ложки олії, два яйця, дві столові ложки какао, ванільний цукор, одну чайну ложечку соди гасимо оцтом і відразу швиденько перемішуємо. Додаємо півтора склянки пшеничного борошна і гарно все ретельно вимішуємо. Ось таке тісто у нас має вийти. Я додаю сюди ще горіхи січені. Виливаю тісто в таку скляну форму і ставлю випікати при температурі двісті п'ятдесят градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Спечений кекс посипаю цукром пудрою. Ось такий він виходить, пухкенький, це ще гарячий, я його розрізую. Раджу спробувати вам приготувати. Це легко і швидко і смачно.